Давайте вести мову спочатку про Україну. Да? Так от, я чомусь впевнений, що да й розміри самої України будуть залежати абсолютно від того, яка кількість людей буде готова її захищати. А отже, якщо ми приходимо знову ж таки безпосередньо до самого ведення війни зараз, самої війни зараз, ну, треба бути дуже і дуже обережним. Дуже і дуже обережним. Чому? Тому що Збройні сили України не мають, скажімо так, бути Збройними силами України, а українська держава має стояти окремо від них. Головне для Збройних сил України – кількість підготовленого мобілізаційного ресурсу і кількість людей, готових у випадку чогось взяти зброю, от як це було в 22-му року, і стати до її відповідно захисту. Тому ситуація може бути різна, ситуація може бути. Можливо, зараз можна провести перерахунки, і ми з вами зрозуміємо, що і половини хватить від того, що є. Я не готовий про це казати, про це треба рахувати. А саме головне – мати ось тут, на території України, кількість підготовленого мобілізаційного ресурсу саме для довготривалої війни, яку ми бачимо зараз. Тому це все буде залежати від тої конкретної ситуації, до якої ми в кінці кінців дійдемо, для того, щоб реагувати на ту чи іншу загрозу. Але знову ж, ще раз таки хочу вам сказати, що з точки зору держави я би більше дивився саме на Україну безпосередньо як майбутній мобілізаційний ресурс, його готовність до захисту, а не ту кількість, яка може бути безпосередньо знаходиться в Збройних силах України, яка, до речі, буде залежати ця кількість від багатьох факторів.